Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні другий день після завозу, ціна за кілограм 301 гривня. Розпочну я з верхнього одягу, знайшла ось таке пальто. Скоріше за все, воно чоловіче, але мені сподобався крій, вирішила його приміряти. Бренд Drycon for Beautiful People, воно середньої довжини, з такими масивними плечима. Видно одразу по ньому, що якісна річ і не дешева. По відчуттях тут є вовна, зараз роздивимося детально бірочку і вам уже скажу, який тут склад тканини. Пальто в ідеально новому стані, без дефектів, без потертостей. Ось тут ще підкладка така от брендована, а з іншої сторони можна навіть підписати, так, ім'я власника цього пальто. Це 52 розмір, за своїм складом 79% вовна і 21% поліамід. Пальто пошите за принципом жакету, піджака. Єдине, що воно таке аж надто оверсайз, видно, рукавчики тут задовгі. Ніби так вдягнули з чоловічого плеча піджачок. Тут і комірець такий, як в піджака, і на рукавах оці такі дрібненькі гудзики. Єдине, що це такий подовжений піджак, він доволі довгий. Цікава і оригінальна знахідка, але чи в такому я б ходила по вулиці, не знаю. Напишіть в коментарях, як вам таке пальто, чи купили б ви його. Я його обов'язково в кінці поважу і скажу, чи купила я. Наступна моя знахідка – це шкіряна курточка від Гері Вебер. Бірки зі складом немає, але на дотик і на запах це все-таки натуральна шкіра. І дуже цікавий колір, такий він світло-сірий, не часто таке трапляється, і доволі вона така лаконічна. Зараз приміряю, покажу. Куртка в дуже хорошому стані, видно, що вона не затерта, без царапинок і, в принципі, по розміру підійшла. Але у мене вже давно діє принцип, ви, напевно, це помітили, що я не усе, що мені подобається, купляю, а лише справді те, що дуже сильно сподобалося, і те, що мені справді бракує в гардеробі. І чи потрібна мені саме ця куртка в гардеробі, напевно, що ні, оскільки не знаю, куди б і з чим я її носила. Тому нехай вона дістанеться тому, хто справді її захоче і буде носити. Сподобалась мені ще ось така куртка в спортивному стилі, куртка-бомбер. Вона з таким от йде як відливом, чорна, але блискуча. Куртка має легеньку підкладку з бавовни, ось таку от світло-сіру, і видно, що це якісна річ. Подивіться, як усе акуратно прошито, усі шви, бірочки, ніде нічого не стирчить. Тому думаю, що це доволі дорога куртка. Вказаний розмір 44, я була впевнена, що вона мені має підійти, але насправді це, мабуть, не той 44-й, про який я подумала, оскільки куртка виявилась на мене замаленькою. Таке враження, що я вдягнула S або XS на себе.
Була б вона мого розміру, просто була б супер знахідка, крута. Подивіться, які тут і замки круті, добротні. Ну, тобто видно, що це не базарна якась куртка, а справді брендова. І давно я не знаходила і не показувала вам люкс-бренди. Цього разу мені пощастило знайти худі від Kenzo. Далеке воно, правда, від ідеального стану. Ось тут розпороті рукавчики на одному, на іншому така ж сама історія. І якщо придивитися, воно таке от вже, ну, видно, що ношене, кишеньки трішки розтягнуті, але, скоріше за все, це оригінальна річ. Ось така от бірка, вказаний розмір XL, і, як на мене, це чоловічі худі. Ось так воно виглядає. Їхній характерний такий от тигр і нашивка яскрава, така от блакитними нитками, дуже класно, акцентно виглядає. Видно, що худі любили, часто носили, і от бірка вже така от бліда стала від великої кількості прання. За своїм складом це бавовна 100%. Я його не приміряла, оскільки видалось воно мені таке от заношене і не хотілося вдягати на себе. Показую вам уже наступну свою знахідку. Ось така от блуза з пишними рукавчиками в малесеньку тонесеньку смужку. От вона в ідеально новому стані. Такі речі я люблю рухати, роздивлятися і, звичайно, приміряти. Це бренд Zara, розмір М, і зараз вам знайду бірку і почитаю склад тканини. Основне тут бавовна 76% і трішечки синтетики. Ось така блуза, вона мені чомусь асоціюється з морем, з пляжем, з пляжним сезоном, хоча як для міста з джинсами можна вдягати, і виходить такий дуже романтичний образ. Але, як я вже казала, не усе, що мені подобається, я купляю, лише те, від чого важко мені відмовитись. Без цієї блузки, в принципі, я можу обійтися, тому залишається вона в магазині. Взяла собі в примірочну ще ось таку яскраво насичену червону блузу. Щоправда, це трішки не мій розмір, 36-й, але дуже захотілося вам її показати, оскільки вона теж в дуже хорошому стані, в ідеальному. Навіть ще є ось тут запасний гудзик у неї. І за своїм складом вона теж для мене ідеальна, це 100% віскоза. Вказано, що пошита вона в Німеччині і бренд Eniston. Оскільки блуза, сорочка дуже є м'ята, тому такого ефекту вау від неї немає, але якщо її попрасувати, я думаю, буде виглядати дуже шикарно і дуже класно. Я її, звичайно, приміряла, але, як я вже казала, це не мій розмір, ну і видно, що вона така трішечки на мене тісновата.
Бачите, це сорочка, де можна рукавчики робити 3/4. Тут є така от застібка, і можна собі загинати рукав. Спереду вона йде коротше, ззаді довше, і хто, можливо, меншого росту, можна її носити як туніку з якимись легінсами. Напевно, непогано би вона дивилася. Ось така яскрава насичена сорочка, до речі, червоного кольору речі трапляються не так часто. А от такі, як ця, смугасті, це кожного разу можна знайти. Хто не має, це пряма дорога в секонд-хенд, тут ви завжди знайдете в ідеальному стані або ж нову смугасту сорочку. Ця доволі цікава, оскільки вона має вкраплення такої срібної нитки, по складу це 95% віскоза і 5% металік. І ось так вона виглядає, ви, напевно, звернули увагу, вона була 20-го розміру і така, як вона оверсайз йде. І, до речі, ця срібна нитка зовсім не псує цієї сорочки. Я взагалі не дуже люблю ні срібла, ні золота в речах, особливо коли цього багато, наляпано. А от в даному випадку вона просто додає якогось сяйва цій сорочці. А так, тут крій дуже простий, дуже банальний і звичайний. Сорочка має дуже таку тонесеньку, приємну тканину. Мені здається, для спеки вона дуже добра, але має мінус, оскільки вона погано тримає форму. А ось таке плаття від H&M я вже знаходжу вдруге. Один раз я вам вже його показувала, я його була знайшла, можливо, місяць, можливо, два тому, але воно було не на ваговому секонд-хенді, а на так званому люкс-відділі з фіксованими цінами. І воно мені тоді, не пам'ятаю, чи не підійшло по розміру, або, можливо, ціна для мене була зависока, а тепер от я його знайшла на ваговому секонд-хенді. Тут дуже класний фасон у нього, і за складом теж воно супер, 100% віскоза. Плаття зроблене як халат, воно защіпається спереді повністю на гудзики. І, як ви бачите, ці гудзики трішечки на мені розходяться. Це 38 розмір, а я все-таки ношу 40, 42, а то й 44. Правда, вони розходяться поверх джинсів, я все-таки їх зняла, аби адекватно оцінити, так, підходить мені це плаття по розміру чи не підходить. І все-таки маю сумніви, оскільки і вверху воно трішечки розходиться, я думаю, при ходьбі теж будуть тягнутися ці гудзики. А так, цей крій, фасон плаття мені дуже подобається. Класно, я люблю, коли воно защіпається так спереді на гудзики, вверху воно так виглядає як сорочка. Єдиним мінусом тут ще є рукавчики, мені подобається, що вони вверху зібрані. І ще вам покажу кілька сумок. Знайшла ось таку від Rivier Island. Дуже мені сподобалася, вона така плетена, лакована. Дуже добре вона тримає форму і взагалі в неї сам дизайн класний, але вона вже понищена, у неї ручки потріскані і замок зламаний. Заважила вона на 240 гривень, але, звичайно, з такими дефектами купляти її не буду.
І ще одна сумка мені сподобалася від UGG, усі знають так взуття цього бренду. Тут знайшла сумку, але самі бачите, вона теж дуже знищена, вверху має такі от потертості. І, скоріше за все, вона не оригінальна, оскільки шкіра не натуральна, а, думаю, цього бренду мала би бути натуральна шкіра, ну і натуральне хутро. І переходимо до традиційного зважування. Пальто чорне вовняне заважила на 453 гривні, і я його не купила. І заради цікавості зважила худі від Kenzo, його ціна 161 гривня. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей!